Глава 4. Коли вода зімкнулася над головою останнього щура, гуска зі своїм пасажиром піднялася в повітря. «Ти молодець, Нільсе», – сказала Ака Кебнекайзе. «Ти добре впорався з ними. Бо якби в тебе не вистачило духу весь час грати, вони б загризли тебе». «Так, зізнаюся, я сам цього боявся», – сказав Нільс. «Вони аж клацали зубами, ледь я переводив дух. І хто б повірив, що такою маленькою дудочкою можна приборкати ціле щуряче військо?» Нільс витяг дудочку з кишені і узявся розглядати її. «Ця дудочка чарівна», – мовила гуска. «Всі звірі і птахи слухаються її». «А де ж ви її взяли?» – запитав Нільс. «Її приніс Пугач Флімне», – сказала гуска. «А Пугачу дав її лісовий гном». «Лісовий гном?» – вигукнув Нільс, і йому відразу стало ніяково. «Так, лісовий гном», – сказала гуска. «Чого ти так перелякався? Тільки в нього є така дудочка. Окрім мене і старого Пугача Флімне, ніхто про це не знає. Дивися й ти не проговорися нікому. Та тримай дудочку міцніше, не упусти. Ще до сходу сонця Пугач Флімне повинен повернути її гному. Гном і так не хотів давати дудочку, коли почув, що вона потрапить до твоїх рук. Уже Пугач умовляв його, аж кланявся, ледь умовив. І за що це гном так сердиться на тебе?» Нільс нічого не відповів. Він прикинувся, що не почув останніх слів Аки. Насправді ж він чудово все чув і дуже злякався. Отже, гном все ще пам'ятає про мою витівку, похмуро роздумував Нільс. Мало того, що я його в сачок зловив, та ще й так обдурив. Лише б він Аці нічого не сказав. Вона строга, справедлива, дізнається, відразу ж прожене мене зі зграї. Що зі мною тоді буде? Куди я такий подінуся? І він важко зітхнув. «Чого це ти зітхаєш?» – запитала Ака. Та я просто позіхнув. Щось спати хочеться. Він і справді скоро заснув, та так міцно, що навіть не почув, як вони спустилися на землю. Вся зграя шумом і криком оточила їх. А Мартін розштовхав усіх, взяв Нільса зі спини старої гуски і дбайливо заховав у себе під крилом. «Ідіть, ідіть», – проганяв він усіх геть. «Дайте людині виспатися».
Але довго спати Нільсові не довелося. Ще не зійшло сонце, а до диких гусей прилетів лелека Ерменріг. Він неодмінно хотів побачити Нільса і висловити йому подяку від свого імені та від імені всього свого сімейства. Потім з'явилися кажани. У звичні дні удосвіта вони лягають спати. Ранок у них ввечері, а вечір уранці. І ніхто не зуміє їх переконати, що це непорядок. Але сьогодні навіть вони облишили свої звички. Услід за кажанами прибігла кішка, весело помахуючи уцілілим хвостом. Усі хотіли подивитися на Нільса, всі хотіли привітати його, безстрашного воїна, переможця сірих щурів.